Дякуємо Господу за ще один прожитий рік. Рік 2023 видався також важким. Війна продовжується в нашій країні. Але Господь все-таки дозволив нам разом зустрічатися, бачитись, робити обласні з'їзди, конференції, також ретріти. І ми вдячні за це Богові. Розпочався наш рік з ретріту, який був у лютому у Віженці. Там ми вивчали курс, називається «Шість смертних гріхів», який потім районні лідери передавали у своїх районах. Ми дякуємо всім, хто активно попрацював у цьому напрямку, і лідерам, які активно працюють. Подібні ретріти для обласних лідерів у нас проходять 2 або 3 рази на рік. Ми виїжджаємо десь в гори на якусь локацію, там ми разом маємо спільність, молитву, співаємо разом, але головне, ми вивчаємо Слово Боже. Вивчаємо Слово Боже, щоб потім передавати нашій молоді. Це є одною з головних наших цілей. Також на цих ретрітах ми плануємо, як покращити життя молоді в нашій області і багато чого іншого. Тому запрошуємо ключових лідерів наших церков з області на подібні ретріти. Також 8 квітня в нас була обласна молодіжна конференція, на якій ми піднімали дуже важливе питання. Питання, як поводитись християнину під час війни. Звичайно, питання дуже непросте, до нього потрібно дуже акуратно підбирати відповіді, але все ж таки ми, християни, повинні залишатися вірними Христу і словам Його в будь-яких обставинах. Пізніше, в цьому місяці квітні, ми мали стратегію впливу, де лідера зі всієї України з'їхались в Яблуницю, і там разом з нашим Ромою Сухарем ми вчилися бути хорошими лідерами. Також на початку літа ми мали можливість молоді нашої області зібратися в Боянах. Ми говорили про освячення, дуже важлива тема для нас, як молодих служителів. В кінці цього літа, по завершенню, вже осінню, ми зібралися знову ж таки в Боянах і говорили про вдячність, про вдячне серце. На жаль, нам не вдалося зібратися літом на фестиваль, але, можливо, в наступному році щось подібне нам вдасться зробити. Ми вдячні Богу за цей 2023 рік, за нашу молодь, що її так багато в нашій області, незважаючи на те, що багато також від нас від'їхало. Але все ж таки життя в нашій області продовжується. Різні райони в нашій області є дуже активними. І хоча ми всі різні, але ми стараємося об'єднатись навколо Слова Божого і любити одне одного. Ми вдячні Богу, що деякі райони запрацювали краще, ніж минулого року. І надіємося, що в наступному році ми ще більше разом потрудимося для слави Господньої, також об'єднаємось і полюбимо одне одного більше. А головне, зростемо в пізнанні Господа нашого Ісуса Христа. Він гряде, і йому слава навіки. Амінь.